Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми поговоримо про Asus Zenbook S шістнадцять. Це доволі таки потужний бізнес-ноутбук, який створений не просто для звичайних офісних завдань, а без проблем справиться з монтажем чотири ка відео, легко справиться з важкими графічними такими завданнями та й загалом має декілька своїх особливостей. Перш за все, потрібно відмітити новий процесор ей ем ді Ryzen ей ай дев'ять ейч ікс триста сімдесят, який є частиною нової серії Strix Point від ей ем ді. Він підходить для роботи з великими об'ємами даних, графікою, відео та навіть роботи з ей ай-додатками. Тож давайте, друзі, подивимось, на що здатен наш сьогоднішній герой, що він може нам запропонувати та яку продуктивність він демонструє. Але перед початком традиційно попрошу вас поставити вподобаєчку під цим відео, підписатись на канал Огляд UA і обов'язково підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Asus Zenbook S шістнадцять вирізняється елегантністю та зручністю. Його корпус виготовлений із металу під назвою Ceraluminium, поєднання кераміки та алюмінію, що забезпечує міцність і легкість. Ноутбук доступний у кольорах White та Grey. Він важить лише півтора кілограми і має товщину всього один і один сантиметр, що робить його одним із найбільш портативних ноутбуків у своєму класі. ZenBook має набір сучасних інтерфейсів, які ідеально підходять для щоденної роботи та підключення периферійних пристроїв. Попри свій ультратонкий і легкий дизайн, він має один порт ю ес бі три два Gen два Type-A, який підтримує швидку передачу даних до десяти гігабіт за секунду. Крім того, наявність двох портів ю ес бі чотири нуль Gen три Type-C робить цей ноутбук надзвичайно універсальним. Ці порти підтримують як передачу даних, так і зарядку пристроїв Power Delivery. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Завдяки тому, що у ноутбука присутні два ю ес бі Type-C порти, ви можете без проблем підключати два зовнішніх монітори та працювати комфортно.
Для підключення до телевізора або зовнішнього монітора ноутбук має порт ейч ді ем ай два один, який підтримує передачу відео високої чіткості, дозволяє відтворювати контент із роздільною здатністю до чотири ка, що робить ноутбук ідеальним для презентацій або перегляду фільмів на великому екрані. Аудіоінтерфейси представлені стандартним комбінованим три і п'ять міліметровим аудіороз'ємом для підключення навушників або мікрофона. Також він оснащений ес ді-картрідером формату ес ді чотири нуль.
Крім того, що ноутбук компактний, виробнику не потрібно було жертвувати чимось. Все розташовано настільки продумано та зручно, що виробник навіть вмістив ще більший тачпад в цей ноутбук, і завдяки цьому є декілька крутих фішок, які підтримує цей тачпад. Це можливості регулювання гучності та яскравості прямо з тачпаду.
Клавіатура, попри тонкий корпус, пропонує достатньо комфортне відчуття від друку, хоча через невелику глибину натискання кнопок її робота може здатися незвичною для користувачів, які звикли до більш об'ємних клавіатур. Однією з ключових переваг Zenbook S шістнадцять є його шістнадцятидюймовий о лед дисплей із роздільною здатністю дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот пікселів із співвідношенням сторін шістнадцять до десяти. Екран підтримує частоту оновлення до ста двадцяти герц, що робить його ідеальним для плавного перегляду відео або роботи з графічними застосунками. Дисплей також забезпечує сто відсотків покриття колірних просторів ді сі ай пі три і ес ар джі бі, що є важливою характеристикою для дизайнерів і фотографів, які потребують точної кольоропередачі. Він має сертифікацію Pantone, VESA Display H D R True Black п'ятсот і T U V Rheinland, що підтримує високий рівень яскравості, контрасту та зменшення шкідливого синього світла. При максимальній яскравості у п'ятсот ніт о лед-панель Zenbook S шістнадцять забезпечує насичені кольори та глибокі чорні відтінки. У плані продуктивності Asus Zenbook S шістнадцять пропонує виняткові можливості завдяки процесору ей ем ді Ryzen ей ай дев'ять ейч ікс триста сімдесят з дванадцятьма ядрами та двадцятьма чотирма потоками. Процесор працює з базовою тактовою частотою два гігагерци і може розганятися до п'яти і однієї гігагерци, що дозволяє йому з легкістю виконувати завдання з високим навантаженням, такі як рендеринг відео, роботи з графікою або машинне навчання. Підтримка ей ай процесора забезпечує кращу продуктивність у застосунках з штучним інтелектом, наприклад, у генерації зображень чи обробці відео в реальному часі. Графічний адаптер ей ем ді Radeon вісімсот дев'яносто ем інтегрований у систему і може впоратися з легкими іграми або обробкою мультимедійного контенту, хоча для важких ігрових завдань краще підійдуть окремі графічні рішення. Ноутбук оснащений тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс. Це одна з найсучасніших і найшвидших версій оперативної пам'яті, що забезпечує неймовірну швидкість передачі даних і ефективність під час роботи з багатозадачністю або ресурсоємними програмами. Щодо постійної пам'яті, Zenbook S шістнадцять оснащений надшвидким ес ес ді на два терабайта формату ем два ен ві ем і пі сі ай Express Gen чотири.
Враховуючи вище перелічені параметри, ви без проблем справитеся з будь-якими завданнями. чотири ка відео, важка графіка, якийсь три де-монтаж, все це без проблем потягне цей ноутбук. Ну і звичайно, ви навіть можете в іграшки пограти на ньому, він з цим справиться також Доволі таки непогано.
Такий накопичувач забезпечує надзвичайно швидке завантаження операційної системи, програм і файлів. Що стосується бездротових технологій, ноутбук підтримує новітні стандарти Wi-Fi сім. Це остання версія бездротового підключення, яка пропонує значно вищу швидкість передачі даних, поліпшену стабільність з'єднання та кращу продуктивність у мережах із великою кількістю підключених пристроїв. А працює ця модель під управлінням операційної системи Windows одинадцять Pro, яка надає користувачам розширені функції безпеки та продуктивності, а також підтримує сучасні технології штучного інтелекту та хмарних рішень.
Ну і звичайно, друзі, куди ж без штучного інтелекту? Зараз це така хайпова тема, яку е, впроваджують практично в усі пристрої, смартфони, ноутбуки, планшети та загалом усюди. І тут також це присутнє. Наскільки воно ефективно, наскільки хтось це буде використовувати, час покаже. З Під час тестування цього ноутбука я якогось прям кардинального а, відмінностей та е, допомоги штучного інтелекту наразі не помітив.
Ноутбук оснащений батареєю ємністю сімдесят вісім ват годин, яка забезпечує до восьми-десяти годин роботи від одного заряду в залежності від навантаження. Хоча показники автономності можуть дещо знижуватись під час інтенсивної роботи з ей ай-застосунками або під час обробки відео, цей ноутбук залишається одним із кращих у своєму класі завдяки оптимізації енергоспоживання процесором ryzen ей ай. Важливо, що він підтримує швидку зарядку, що дозволяє зарядити його до шістдесяти відсотків всього за сорок дев'ять хвилин.
Загалом я можу відверто сказати, що Asus Zenbook S шістнадцять – це дійсно продуктивний та потужний ультрабук. Чому ультрабук? Тому що, враховуючи потужне залізо, яке є в цьому ноутбуці, він реально максимально тонкий. Завдяки своєму елегантному зовнішньому вигляду цей ноутбук демонструє просто феноменальний дизайн, який прям, ну, хочеться придбати цей ноутбук та використовувати його. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, попрошу підтримати його ось такою вподобаєчкою, підписатись на канал, натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.